Ось і завершився чемпіонат Бродівського району з футболу, який розпочався чотирнадцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року і проходив під егідою Федерації футболу Бродівщини. У чемпіонаті взяли участь вісімнадцять команд із сіл Бродівського району, а саме Лугове, Суходоле, Пониква, Пониковиця, Накваша, Лишнів, Заболотці, Смільно, Боратин, Гаї Дідковецькі, Білявці, Пеняки, Паликорови, Підкамінь, Голубиця, Попівці, Батьків. Головним суддею змагань став Віктор Кошицький. двадцять шостого вересня на стадіоні «Ювілейний» відбувся дитячий футбольний матч між командами шкіл Бродівського району. Після гри команди були нагороджені кубками та грамотами. За хорошу гру учасників футбольного матчу похвалив Олександр Ганущин.
Я думаю, що Кубок Богуна то не просто кубок, вам багатьом дорога в Богун, а декому може і далі. А декому може і далі. Спорт — це насправді життя, це цілий світ. Ви молодці. Е, наша справа вам допомагати, а ваша справа грати в футбол.
Далі церемонію нагородження провели президент футбольної команди «Богун» Михайло Казмірчук та депутат Львівської обласної ради Олександр Ганущин.
Так, тримай. Ні, ти першу руку тиснеш, вперед. Отак, тримай. Не встиг перевдягнутися. Привіт. Тримай раз, тримай два. Наступний раз буде друг.
Так, за третє місце нагороджується команда ДЮСШОР номер два.
Номер два.
Прошу представника підійти.
Так, бачиш, тобі вже більше. Тримай. Тримай. Тримай усім. Чекай, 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 тримай. Так, тримай усім. Я теж тримаю усім. Ви молодці, тримай.
І переможцем нашого турніру стала команда ДЮСШОР один міста Броди. Капітан команди.
То було по-чесному і, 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 і молодці. Тримай.
Кращим воротаром турніру визначений гравець ДЮСШОР один Белей Олексій.
Пильнуй, пильнуй завжди ворота.
Та кращим захисником турніру ви-, визначили гравця команди другої школи Легун Максим.
Все, тримай. До колекції.
Кращий, кращий півзахисник турніру гравець команди Пониква Климчук Тарас.
Першої колекції. Ну все, починай, починай.
І кращий нападник турніру гравець команди Пониковиця Чучман Степан.
Такий.
А ще четвертого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року, не по осінньому теплого недільного дня, відбулися фінальні матчі чемпіонату у селі Накваша. За результатами змагань перемогу у вищій лізі вже вкотре отримала команда «Стир» з Пониковиці, друге місце здобув футбольний клуб «Суходоли», третє – футбольний клуб «Іква» з Накваші. Грамотами були нагороджені тренера команд-переможців, тренер команди еф ка «Стир» Павло Демчук, президент команди отця Івана Мартина, тренер команди еф ка «Суходоли» Мар'ян Лагода та тренер команди еф ка «Іква» Ігор Коцюк. У номінації «Кращий воротар» грамотою і статуеткою відзначено Юрія Сурмая, гравця команди «Стир» з Пониковиці. У номінації «Кращий захисник» нагороджений Роман Шлішевич з еф ка «Суходоли» та в номінації «Кращий гравець» Богдан Нагірняк з футбольного клубу «Іква» села Накваша. За сприянням та підтримки Бродівської райдержадміністрації команди були нагороджені грамотами, кубками та медалями. За результатами змагань у другій лізі перемогу здобула команда «Січ» зі Заболотців, друге місце еф ка «Прогрес» з Гаїв Дідковецьких і третє еф ка «Віятима» з Батькова. Грамотами нагороджено тренерів команд Ярослава Цюбку з футбольного клубу «Січ» села Заболотці, Анатолія Тереховського з еф ка «Прогрес» села Гаї Дідковецькі та Мар'яна Дитюка з еф ка «Віятима» села Батькова. У номінації «Кращий воротар» грамотою і статуеткою нагороджено Ігоря Дуб'янського, гравця команди «Віятима». У номінації «Кращий захисник» відзначений Мар'ян Луцишин, еф ка «Прогрес», та у номінації «Кращий гравець» Руслан Козовий з еф ка «Січ». Нагородження проводили депутат Львівської обласної ради Ігор Криськів, голова Бродівської райдержадміністрації Руслан Шишка, депутат Бродівської районної ради Мар'ян Дитюк та президент Федерації футболу Бродівщини Сергій Коб'ялковський.
Ця атмосфера, яка тут є на футболі, не тільки тут на Кваші, на кожному футболі в селі, де, наход-, де проходять матчі, вона особлива. І я вам дякую за ваш справді такий внесок. Дякую всім глядачам, дякую всім представникам команд. Але це нелегкий, ми розуміємо, це дуже нелегка праця.
Герой матчу Біган Роман.
Молодці, молодці, так і тримати, хлопці.
Кращий, кращий гравець турніру Рудковський Олег.
Молодець.
Тримайся, молодець.
Кращий грав... в, в номінації «Кращий гравець».
Давай, молодець. Тримати мені. Молодець. Тримайся.
Чоловік,
Молодець. Молодець. Так тримати. Беремо медалі ваші. Грамоти забереш.
Грамоти.
Так. Номінація. І нагороджується номінація. Номінація. Цілуватися як хочеш. Молодець.